Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, коли повідомлення свідчать, що російські наступи біля Покровська зупинилися, ми чуємо контрастні європейські та американські позиції, коли наближаємося до саміту в Алясці, включаючи пропозиції нової угоди про мінерали для Росії та окупацію частин України за зразком Західного берега. Четвер, 14 серпня, 3 роки і 173 дні з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні на зв'язку з Аляски до мене приєднується наш асоційований редактор з питань оборони Домінік Ніколс і наш виконуючий обов'язки заступника редактора у США Конор Стрінгер. Також у Берліні до нас приєднується наш берлінський кореспондент Джеймс Ротвелл. Разом ми проведемо вас через основні військові та політичні оновлення за останні 24 години. Але спочатку дуже коротко звернемося до передової і тих повідомлень про прорив росіян на 10 кілометрів у напрямку траси Добропілля-Краматорськ. Я буду з вами відвертим. Інформації мало, але є повідомлення від українських підрозділів, які там діють, що вони вбили кілька сотень російських солдатів, і деякі кадри циркулюють на каналах Telegram сьогодні вранці, що свідчить про те, що ця атака може, і я наголошую на цьому слові, згасати з деяких причин, які я підкреслив вчора. А саме, що у росіян немає підкріплень, щоб і скористатися тими успіхами, яких досягли невеликі групи солдатів, і тому, здається, їх ліквідують. Знову ж таки, я хочу підкреслити, ми не знаємо цього напевно. Але той факт, що ми не бачимо на жодних картах подальшого значного прогресу за останні, скажімо, 12 чи 13 годин, здається, свідчить для багатьох, що найгірший сценарій наразі вдалося уникнути. Хоча питання, звісно, залишається, чи було завдано шкоди і чи це змінило сприйняття картини фронту перед самітом на Алясці. Я думаю, важливо додати в цьому контексті, враховуючи деякі досить істеричні повідомлення, які можна було побачити в інших місцях, що, здається, зображують український колапс по всьому фронту, що українські сили насправді просунулися на північній харківській осі в межах центрального Вовчанська. У повітряній війні також Україна була на атаці найбільш значно за останні 24 години. Падіння уламків українських дронів спричинило пожежу на нафтопереробному заводі у Волгограді. Губернатор регіону сказав сьогодні вранці: пожежники швидко почали гасити вогонь, сказав він. Жертв не було. Цей нафтопереробний завод переробляє понад 15 мільйонів метричних тонн нафти на рік, що становить приблизно 5,6% від потужності нафтопереробки Росії. Воно виробляє дизель, бензин, авіаційне паливо. Все це критично важливо для російської військової логістики. Загалом, Міністерство оборони Росії заявило, що її системи протиповітряної оборони перехопили 44 українські дрони за ніч, включаючи 9 над Волгоградом.
Я також повинен підкреслити, що деякі з недавніх атак викликали політичні наслідки. Міністр закордонних справ Угорщини засудив удар українського дрона по ключовій розподільчій станції нафтопроводу «Дружба» в Брянську, про що ми повідомляли раніше цього тижня. Вони підкреслили роль Угорщини як постачальника електроенергії для України. Він сказав, Угорщина є постачальником номер один для України. Без нас енергетична безпека країни була б дуже нестабільною. З огляду на це, українська атака на той трубопровід, який постачає Угорщину нафтою і є життєво важливим для нашої енергетичної безпеки, є обурливою. Отже, це найзначніші військові оновлення, які ми маємо на даний момент. Але я вважаю, що важливо сьогодні зосередитися на дипломатичній сфері, тому я одразу передаю слово нашому берлінському кореспонденту Джеймсу Ротвелу, щоб продовжити з того місця, де ми зупинилися вчора, прямо перед важливою розмовою між європейськими лідерами та президентом Трампом. Джеймсе, як завжди, радий вітати. Що сталося?
Привіт, Франсисе, радий повернутися. Це була дуже важлива розмова між, як ви кажете, європейськими лідерами, президентом Зеленським і дійсно президентом Трампом. І вона відбулася в Берліні. Її вів Фрідріх Мерц, який, як ви знаєте, намагається позиціонувати себе на світовій арені як більш активний гравець у європейській безпеці. І метою цієї зустрічі, яка, здається, була частково досягнута, було визначити або погодити 5 принципів для миру. Але я мушу наголосити, що це 5 принципів, які поділяє Європа, тобто Зеленський і європейські лідери. Можливо, трохи менш зрозуміло, чи адміністрація Трампа, а саме вони, звісно, будуть вести переговори в Алясці незабаром, повністю узгоджені з цим. Але я думаю, Дом зможе сказати набагато більше про це. Френсіс, я просто хочу зачитати тобі 5 принципів, які Зеленський, лідери ЄС, Кір Стармер і, можливо, Дональд Трамп побачать узгодженими. Отже, вони такі. По-перше, Україна повинна бути включена в обговорення у тристоронньому форматі. По-друге, має бути припинення вогню. Три, повинні бути гарантії безпеки, причому Трамп заявив, що підтримує це і підкреслив готовність Америки взяти участь. Це компонент, який свідчить про певну узгодженість між Європою та Америкою з цього питання. Чотири, Росія не повинна мати права вето на перспективи України в НАТО. І номер 5 має бути спільний тиск на Росію та санкції. Тепер, після того, як відбулася ця розмова, відбулася прес-конференція між Фрідріхом Мерцем і паном Зеленським. І вони описали її як конструктивну розмову з Трампом. І це призвело до певного оптимізму, що тут може бути певний прорив. Але я мушу наголосити, що думаю, що очікування, які могли бути висловлені публічно європейськими лідерами, які взяли участь у цій розмові, можуть бути досить низькими. Є багато занепокоєння, що єдине, що дозволив зробити цей саміт у Берліні, якщо можна так сказати, це викласти спільну європейську та українську позицію щодо цієї війни.
Він чітко дав зрозуміти, що Україна та Європа повністю об'єднані у захисті інтересів України. Але питання про те, наскільки з цих п'яти пунктів домовленостей буде просунуто вперед, наскільки з них буде обговорено в Алясці, особливо з урахуванням того, що Росія, звичайно, сказала про свої власні умови щодо цієї війни, набагато менш зрозуміле.
Дуже дякую, Джеймсе. Це було цікаво також, просто щодо того моменту про гарантії безпеки, які Трамп сказав після тієї прес-конференції, що мають бути гарантії безпеки. Але тим не менш, це, можливо, позначає певний прогрес у цьому принципі. Після тієї зустрічі, яку щойно описав Джеймс, Британія, Франція та Німеччина, співголови так званої коаліції бажаючих, так, вона повернулася. Коротко виклали свою позицію щодо шляху, а також трохи відокремилися від тих європейських лідерів, які, можливо, є частиною колективних органів, про які Джеймс щойно згадував на цій зустрічі. Отже, коаліція бажаючих, як вони сказали, готова відігравати активну роль, включаючи плани тих, хто готовий розгорнути сили для запевнення.
Як тільки бойові дії припиняться.
Жодних обмежень не повинно бути накладено на Збройні сили України або її співпрацю з третіми країнами. Росія не може мати право вето проти шляху України до ЄС та НАТО. Це також потенційно вражаюче, враховуючи, що ми не чули жодних розмов про цю силу запевнення вже, мабуть, багато-багато тижнів. І здається, що це тепер стало темою розмови. Отже, зважаючи на те, що Джеймс щойно описав, зважаючи на ту зустріч коаліції бажаючих, ми побачили, що Трамп опублікував наступне в соціальних мережах. Він сказав: дуже несправедливі медіа працюють над моєю зустріччю з Путіним, постійно цитуючи звільнених невдах і дійсно дурних людей, як Джон Болтон, який щойно сказав, що, хоча зустріч відбувається на американській землі, Путін вже переміг. Що це таке? Ми перемагаємо у всьому. Фейкові новини працюють понаднормово. Якби я отримав Москву і Ленінград безкоштовно в рамках угоди з Росією, фейкові новини сказали б, що я уклав погану угоду. Але тепер їх спіймали. Подивіться на всі справжні новини, які виходять про їхню корупцію. Вони хворі та нечесні люди, які, ймовірно, ненавидять нашу країну. Але це не має значення, тому що ми перемагаємо у всьому. Зробимо Америку знову великою. Просто фактична точка. Ленінград був перейменований на Санкт-Петербург у 1991 році. Зараз існує безліч повідомлень про те, якою насправді є позиція Білого дому, коли ми вступаємо в переговори на Алясці, і незабаром ми перейдемо до дома, який там знаходиться. The Telegraph може ексклюзивно повідомити, що Трамп готується запропонувати Путіну доступ до рідкоземельних мінералів, щоб стимулювати його закінчити війну.
Як пишуть сьогодні Конор Стрінгер і Джо Барнс, президент США прибуде на довгоочікувану зустріч зі своїм російським колегою в п'ятницю, озброєний низкою можливостей для заробітку для Путіна. Вони включатимуть відкриття природних ресурсів Аляски для Москви та зняття деяких американських санкцій з авіаційної промисловості Росії. Пропозиції включають надання Путіну доступу до рідкоземельних мінералів на українських територіях, які зараз окуповані Росією. Пан Трамп також розглядає можливість запропонувати Росії можливості використовувати цінні природні ресурси в протоці, яка відділяє її від США. Аляска відокремлена від Росії лише 3 милями Берингової протоки, за оцінками, містить значні невідкриті запаси нафти і газу, включаючи 13% світової нафти. Тепер The Times of London також повідомляє про іншу модель, яка, як кажуть, обговорювалася для завершення війни, яка відображає окупацію Ізраїлем Західного берега. Як вони висловилися, за цим сценарієм Росія матиме військовий та економічний контроль над окупованою Україною під власним органом управління, імітуючи фактичне правління Ізраїлю на палестинській території, захопленій у Йорданії в 1967 році. Ідея була піднята кілька тижнів тому під час обговорень між Стівом Віткоффом та його російськими колегами, за словами джерела, близького до Ради національної безпеки США. Віткофф, якому також доручено Трампом принести мир на Близький Схід, вважається прихильником цієї ідеї, яку американці вважають такою, що обходить бар'єри в українській конституції щодо передачі території без проведення всеукраїнського референдуму. Згідно з моделлю, кордони України не зміняться, так само як кордони Західного берега залишаються незмінними протягом 58 років лише під контролем Ізраїлю. Тепер, враховуючи все це, друг подкасту Крістофер Міллер з Financial Times, співавтор чудового довгого матеріалу, який підсумовує весь місяць дипломатії в контексті військової картини. Він підкреслює, що для Зеленського це найбільший дипломатичний виклик за 6 років на посаді. Він буде застряглий за межами кімнати на Алясці, де рішення щодо долі України можуть приймати людина, яка вторглася в його країну, і людина, яку колись імпічували через його справи з нею. Йому доведеться з цим зіткнутися в той час, коли його внутрішнє становище серйозно пошкоджене, а оборонні лінії України, які розтягнуті до межі, намагаються запобігти прориву російських сил. Це момент максимального тиску. Отже, це контекст, коли ми звертаємося до Аляски. Давайте вирушимо туди зараз, буквально і метафорично. Дом, ти мене чуєш? І якщо так, де ти і які останні новини про саміт?
О, так, на жаль, я чую тебе, Френсіс, тож все добре. Уяви собі сцену. Досить великий 26-футовий дім на колесах. Якби ви могли зберегти цю сцену, ви могли б назвати її чистим журналістським професіоналізмом. Я на двоспальному ліжку ззаду. Дуже зручне двоспальне ліжко з нашим американським репортером Конором Стрінгером, який розповів ту ексклюзивну історію, яку ви згадали раніше. Я поговорю з Конором за мить. Якщо ви могли б ви трохи посунутися, будь ласка. Мій лікоть знову впирається, знаєш, те особливе місце.
Отже, тут поки що не відбулося багато чого. Не було великої кількості агентів секретної служби. Чи я не знаю, наскільки зазвичай завантажений повітряний простір тут, але вчора було багато, здається, 15, що літали навколо. Також були деякі UH-60 Black Hawks, чорні гелікоптери, що кружляли навколо. Тож є досить багато повітряної активності з авіабази. Я не знаю, чи це все пов'язано, але поки що немає жодних інших обмежень, жодної активності. Зараз 17 хвилин по четвертій ранку. Ми досить бадьорі завдяки зміні часових поясів, але це скоро дасть про себе знати, я впевнений. Ми повинні знову встати через 3 години, щоб отримати наші прес-кредити. Потім все почнеться серйозно завтра вранці. І нам сказали останні новини, які я бачив за останні кілька годин, тому що я не спав, це те, що помічник Кремля Юрій Ушаков каже, що буде переговори завтра у п'ятницю почнуться о 11:30 за місцевим часом, тобто приблизно о 20:30 за лондонським часом. А потім він каже, після переговорів, які будуть лише між Путіним, Трампом та їхніми перекладачами. Дуже цікаво, жодного іншого представника держави в кімнаті, звісно, це надходить лише від Кремля. Але нам сказали, що ці переговори почнуться о 11:30 за місцевим часом тут, на Алясці, а потім делегації продовжать розмовляти, за ними буде робочий сніданок. Тепер це нас збентежило, чи це просто, А, він прискорився. Б, це проблема інтерпретації, чи він має на увазі робочий обід. Ми не зовсім впевнені. Можливо, він має на увазі, що вони залишаться на ніч. Наслідки щодо часу, самі лише питання безпеки означають, що вони майже, напевно, не продовжать ці переговори до суботнього ранку. Але, знаєте, якщо вони це зроблять, ми будемо тут. Все, що я планую на суботу, це піти на риболовлю на лосося. Але досить про це. Тож я запитаю Конора, бо він все ще тут. Він дуже великий, він займає більшу частину місця на цьому ліжку. Але він тут, я можу це підтвердити. Я попрошу його розповісти нам про той ексклюзив, який він отримав днями. Френсіс представив 3 пункти. Але що ти, Коноре, думаєш про цю історію?
О, ну дякую за запрошення. Власне, я заберу свою подушку, якщо ви не проти. Дякую вам велике та доброго дня, Франсис. О, яка захоплююча пропозиція у нас тут від Дональда Трампа, який дуже виконує свій фірмовий підхід, що поєднує пряник і батіг. Це цікаво, тому що, хоча на поверхні він ніби критикує Путіна і попереджає його про наслідки, які можуть статися, якщо він не прийде сюди з відкритим розумом. А на задньому плані у нас є ці масивні санкції, які Конгрес розглядає і майже готовий ухвалити у Вашингтоні. Настільки великий, що його дійсно сприймають у Європі та ті, з ким я спілкувався в Лондоні за останні кілька днів, як палицю, якою вони готові бити Путіна, якщо він не буде грати за правилами в найближчі кілька днів. І просто щоб дати вам уявлення про абсолютний хаос цього і наскільки все це організовується в останню хвилину, настільки, що навіть сам Білий дім, як я чув, мав труднощі з бронюванням готелів. Тож виглядає так, що початково планується, що Дональд Трамп, ймовірно, прилетить і відлетить в один день. Мала бути призначена прес-конференція через великий інтерес, але це не сталося, бо повсюду просто хаос. І зараз журналісти з Вашингтона і всього світу намагаються зв'язатися з Тайгером Лангом протягом наступних 24 годин. Отже, тут все в русі, Францисе, але, на щастя, ми досить затишно в нашому маленькому автофургоні. Чи не так, Доме?
Ми?
Дуже затишно, абсолютно. Не було жодних готелів, коли ми шукали місце. Єдине, що мені запропонували, це кімната в готелі за 35 кілометрів, на що я сказав, це не рахується як готель в Анкориджі. А інше місце, яке вони запропонували, було хостелом тільки для жінок. І я сказав, це безглуздо. Я не збираюся залишатися в хостелі для туристів. Тож я взяв справи в свої руки, і ось ми в цьому 26-футовому, його називали Міні-Вінні, тож, мабуть, він може бути більшим, але тут дуже затишно поруч з річкою. Я збираюся відправити Конора на полювання за нашим сніданком незабаром, і ми піднімемося приблизно через 2 години і 38 хвилин, щоб отримати наші прес-креденціали. Тож краще поверну слово тобі, Френсіс, і спробую трохи відпочити.
Ну, дякую дуже, Дом. Я щойно бачу, що надходять термінові новини. Ми щойно отримали оголошення про делегацію, яка бере участь у саміті, про який ви щойно розповідали. Отже, це досить важка вага з точки зору того, кого росіяни відправляють. Тепер одна з проблем, яку ми бачили знову і знову, коли ми проводили ці саміти в Стамбулі, це те, що люди, яких відправляє Москва, часто не описуються як серйозні люди. Але це не той випадок. Здається, що вони дійсно роблять все можливе, навіть більше, ніж сам Володимир Путін, тому у нас є радник з питань зовнішньої політики Кремля Юрій Ушаков, міністр закордонних справ Сергій Лавров, міністр оборони Андрій Рубльов, міністр фінансів Антон Сілуанов, бізнес-емісар Кремля Кирило Дмитрієв. Отже, дійсно великі імена. Багато з них будуть вам знайомі за останні кілька років, якщо ви пробачите мою вимову. Але, тож, я думаю, що це досить значно, що це дійсно відчувається або це сприймається Москвою як досить серйозна справа. Також ми чуємо все більше зауважень з Кремля щодо саміту і того, що він означає від самого Путіна. Він щойно сказав, що енергійні та щирі дипломатичні зусилля Дональда Трампа щодо забезпечення припинення вогню в Україні вітаються. На мою думку, адміністрація США докладає досить енергійних і щирих зусиль, щоб припинити бойові дії. Отже, це також досить цікавий розвиток подій. Ми, звісно, будемо тримати вас в курсі протягом наступних кількох днів і випускатимемо додаткові епізоди за потреби, адже, звісно, це дуже важливий момент, і я знаю, що Дом і Конор планують приєднатися до подкасту завтра. Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноузом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на www.telegraph.co.uk Ukraine the latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту.
Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepod@telegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Глівко та Миколі Кузьміну з St. James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.